Літо – найбільш сприятливий період для благоустрою. Попри всі складнощі, у тому числі з фінансуванням, Ізмаїл продовжує працювати для підняття економіки та на благо рідної країни. В місті працюють абсолютно всі служби, у тому числі комунальники. Комунальне підприємство «Житсервіс» виконує свою роботу щоденно. З самого ранку повним ходом йде прибирання вулиць, парків, скверів, внутрішньодомових територій. Створюються сприятливі умови для життєдіяльності не лише ізмаїльчан, а й гостей міста. На сьогоднішній день в Ізмаїл переїхало жити дуже багато вимушених переселенців. Це вплинуло і на роботу комунальників, адже збільшення кількості населення вимагає ще більших зусиль, аби щоденно підтримувати чистоту в місті. Враховуючи аномальну спеку, наразі працівниками здійснюється полив газонів за допомогою так званої стрічки «Туман». Цей метод за показниками можна порівняти з природними опадами. Волога проникає в ґрунт рівномірно і на однакову глибину та захоплює великий обсяг площі. Крім цього, працівниками житсервісу здійснюється плановий полив кленів. Перед цим вони розпушують ґрунт, аби коренева система отримувала повітря і була краща прохідність води. Час від часу комунальники проводять сезонну побілку бордюрів. На момент зйомки такі роботи велися на проспекті Незалежності та у центральній частині міста. Повним ходом триває благоустрій в міському саду. Зазвичай восени там висаджується величезна кількість різносортових квітів, основними з яких є петуньї. Наразі працівники житсервісу здійснюють полив, прополку і просідання декоративних рослин, аби вони не зав'яли та зберігали свій зовнішній вигляд. Така робота проводиться на постійній основі. Не менш ретельно доглядають і за іншими квітами, які ростуть у міському саду. Серед них пухнасті сантоліні, які вже встигли полюбитися ізмаїльчанам і гостям міста. На жаль, і в Ізмаїлі зустрічаються випадки вандалізму. Минулого тижня у Пушкінському сквері невідомі розбили вазон та повиривали звідти квіти. Вже вчора, вісімнадцятого серпня, на місці зруйнованого вазону комунальники встановили новий. Незабаром у ньому висадять квіти. Навіть у важкі воєнні часи комунальники невтомно піклуються про чистоту і затишок ізмаїльчан. Завдяки їх працьовитим рукам Ізмаїл залишається чистим, впорядкованим, освітленим та охайним. І нехай так буде завжди. Наталя Гаврилова, Катерина Кисельова, Руслан Гуцало для програми новин.